А ми будемо переходити до нашої наступної теми, яку запланували – повернення українців з російського полону. Це буде одним із пріоритетів нового посла України в Туреччині Нарімана Джеляла. Поки він чекає на агреман від Анкари, з ним змогла поспілкуватись наша Оксана Ткаченко.
Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу з двадцять першого року до літа двадцять четвертого сам був в російському полоні. Отже, про відновлення, особливості дипломатії Ердогана та багато іншого дивіться далі. Ми на цьому прощаємось. Ната Островська, я Євген Плінський. Далі Т С Н. До зустрічі в ефірі.
Побачимось в наступних ефірах.
За даними нашого координаційного штабу, більше шістдесяти тисяч наших громадян є або військовополоненими, або зниклими безвісті.
У грудні президент Зеленський сказав, що в Україні немає ресурсу силою повертати усі території.
Я особисто важкувато сприйняв слова президента. Суспільство, журналісти мають доволі принципово реагувати на заяви, ну, наприклад, пані Безуглої про те, що в окупації всі зрадники.
Яку роль Ердоган може відіграти в майбутніх переговорах і статусу по Криму?
Ми всі ж радіємо, коли там хтось вже не зможе вчинити шкоду нашої країни.
Салам алейкум.
Алейкум салям. Радий вас побачити.
Дякую, що Дякую, що погодилися на це інтерв'ю.
Дякую.
Ми з вами зараз в Кримському домі. Мабуть, кращого місця для нашої розмови не придумаєш в Києві.
Да, в Києві так, а взагалі в Криму було б найкраще місце для будь-якого спілкування.
Я з вами абсолютно погоджуюся. А вас звільнили з полону більш як півроку тому. Чи можете ви сказати, що ви вже відновилися? Чи звиклися до думки, що сім'я поруч?
Те, що сім'я поруч, це дійсно я вже звик і не можу насолодитися. Я завжди кожного разу а, бажаю всім, хто поки що залишається за ґратами, повернутися от до цього і знову це все відчути. І часто рефлексую, до речі, от на те, що а, я зараз вже з родиною, а мої люди, а я багатьох кримських політв'язнів знаю особисто, а вони поки що ні. І мені дуже болить за це. І тому я дійсно, в принципі, навіть не дозволив собі, а виходить так і моїй родині, якось відпочити. Хоча відпочинок був, ми епізодично це робимо, але одразу приступив до справ і за ці півроку об'їздив вже дуже багато. Е, ну, от я вчора робив повідомлення, мій друг Асан Ахтемов Вже ну, кілька тижнів утримується в транзитній камері в Володимирському централі, тому що має бути етапованим далі в колонію. І він не отримує листи від дружини, дуже переживає, я сам пам'ятаю. Відсутність новин про твою родину, вона тебе просто починає, ну, це схоже на катування. Ти вже не починаєш накручувати, фантазувати і придумувати якісь там неймовірні речі. І, звичайно, дуже боїшся через це.
Ви згадали Ахтемова, з яким ви були на суді, з яким ви були у в'язниці. Чи підтримуєте ви з ним зв'язок? Чи ведеться взагалі, за вашими даними, якась робота по його звільненню і, можливо, якихось інших кримців?
Робота ведеться, але ситуація надважка сьогодні. І, звичайно, я підтримую зв'язок через рідних. Я, чесно кажучи, не наважуюся писати особисто. Ну і в випадку з Асаном я знаю, що просто листи не доходять зараз. Що стосується питань звільнення, ну то глобальне питання насправді, яке залежить не, не стільки від нашої сторони, скільки від Росії. Росія хоч якось йде на обмін військовополоненими, по-перше, тому що це прописано в міжнародному праві. А щодо цивільних взагалі ж немає ніяких, скажімо так, процедур правових. Це по-перше. По-друге, стосовно Криму, то Росія ж вважає, погоджується людина чи ні, їх своїми громадянами, і там починається вже розмова, а чому ми маємо їх звільняти, там, і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, коли наша сторона проявляє інтерес до якихось осіб, Росія ж це використовує, починає там ціну якось підіймати, чи там якось, ну, будь-яким використовувати цю ситуацію на свою користь. Ну і є е, така проблема, що е, щодо багатьох е, наших е, полонених чи е, ув'язнених Росія просто не визнає, що вони у них є, чи не визнає, де вони є, і то велика проблема. От велику частину нашого останнього адвокаційного туру до Сполучених Штатів ми приділяли увагу саме діяльності Червоного Хреста, який, на жаль, не виконує, на нашу думку, в повному обсязі ту роботу, яку мав би виконувати. І велика проблема. Щоб ви розуміли, за даними нашого координаційного штабу, більше шістдесяти тисяч наших громадян є або військовополоненими, або зниклими безвісті, або, або затриманими. Однак більш-менш конкретні дані ми маємо тільки по кількох тисячах.
У грудні президент Зеленський сказав, що в Україні немає ресурсу силою повертати усі території.
Що вони покладають надію на якісь дипломатичні кроки. Спираючись на все, що ви зараз бачите в інформаційному просторі, на вашу думку, якою може бути, яке може бути вирішення питання Криму в майбутніх переговорах?
Це буде компонований військово-політично-дипломатичний шлях. Якого компоненту буде більше, якого менше, залежить від того, яка ситуація на даний конкретний момент. Ми ж розуміємо, чим краще будуть відстоювати е, свої позиції на фронті наші Збройні сили, тим легше буде працювати дипломатам по будь-яких питаннях, в тому числі по звільненню Крима і так далі. І тому е, тут іноді я бачу певну свідому чи несвідому спекуляцію таку, що е, Крим має повернутися виключно якимось методом. Ні, ну так не буде. Питання Криму буде залежатиме, на жаль, я маю на увазі його практичне вирішення, тому що я впевнений, і президент про це говорив, і всі про це говорять, юридично ніхто віддавати Крим чи будь-яку окуповану територію не буде і не збирається. Питання практичного вирішення, повернення чи звільнення наших територій, вони все одно залежать від військових. Конфігурація домовленості, характер переговорів буде залежати від того, наскільки українська армія, всі наші сили оборони будуть діяти сьогодні на даний конкретний момент. І ми знаємо, що переговори часто тривають не один місяць. Навіть під час цього можуть бути зміни. Вчора ми могли б погодитись на сьогодні, а можливо через день, через наші успіхи ми скажемо ні. Сьогодні ситуація змінилася, і ми розмовляємо вже на інших умовах. Тобто, тому а, не можна однозначно. Я дійсно погоджуюсь з президентом, що на даний конкретний момент у нас немає сил, дійсно. Ми навіть потрошечки відступаємо, по зрозумілих, для мене особисто зрозумілих причин. Але я все ж таки, ну я особисто важкувато сприйняв а, слова президента, про які ви кажете, тому що ну, мені боляче і всім моїм співвітчизникам, і нашим громадянам в Криму, я думаю, в будь-якій окупованій території дуже важко слухати про те, що ми не можемо витрачати е, тисячі життів на звільнення саме цієї території. Тому, ну, давайте якби трошки обережності. Чому? Мені особисто вважається важливим, як реагують на будь-які кроки, заяви наші громадяни там в окупації. Я за те, щоб ми зберігали зв'язок, щоб вони не опускали руки і зберігали свою лояльність до нашої держави.
Чому? Якщо навіть зараз комусь це вважається не за потрібним, хтось записав всіх, хто під окупацією, зрадники, я дивлюся вперед. Завтра під час деокупації і тим більше реінтеграції цих окупованих територій в наш політичний, економічний і так далі простір, нам буде потрібна підтримка місцевого населення.
Ми періодично бачимо певні сигнали від руху «Жовта стрічка», які в окупації. Скільки взагалі людей в Криму підтримують досі Україну? Чи ви підтримуєте з ними зв'язок? Можливо, якісь теж отримуєте меседжі від них?
Звичайно, підтримую зв'язок, підтримував його і раніше, і зараз. Зараз маю можливість зробити це трошки а, більше. Про кількість важко сказати. До речі, це питання, яке мені задав президент під час нашої першої зустрічі, коли ми, коли я звільнився. Він запитав саме це, я йому сказав, ви знаєте, мені важко говорити про кількість, але я гарантую вам якість цих людей. Це справжні наші патріоти, справжні громадяни України, які через страх, через загрози, через побоювання за себе, за своїх рідних зберігають любов до нашої країни, лояльність до нашої держави, які не всі, але певна частина допомагає нашим інформацією, повідомленням, вирішенням якихось питань, просто символізмом, як жовта стрічка, чи конкретними справами, як АТЕШ, наприклад. Є люди працюють, про них не можна говорити так конкретно, називати їх прізвище і так далі, але це багато людей. Насправді багато. В такій ситуації навіть доволі багато, я б сказав. Коли, ну, пробачте, одинадцять вже років, скоро от виповниться одинадцять років окупації, але люди е, живуть, діють е, і якось підтримують один одного. І це треба поважати хоча б, поважати цих людей. Да, вони інтегруються в окупаційну таку, да, ситуацію, вони адаптуються, вони десь змушені, десь не витримують психологічно. Ідіть, попробуйте там пожити. І в мене є такий досвід. Я знаю, про що кажу. Суспільство, журналісти мають доволі принципово реагувати на заяви, ну, наприклад, пані Безуглої про те, що в окупації всі зрадники. Ну, вона не про Крим тільки говорила взагалі. Мені болить за всіх, не тільки за Крим. Крим я просто знаю краще, але мені болить за всіх наших громадян в окупації. І серед них ті, які просто готові і брали в руки зброю, і, ну, в такому підпіллі намагалися щось зробити. Ми всі ж радіємо, коли там хтось вже не зможе вчинити шкоду нашої країни. Ми всі радіємо, коли там якийсь е, вантаж не доїхав, чи міст пошкоджений. А хто це втілює в життя, пробачте мені.
Під кінець грудня оголосили про ваше призначення послом у Туреччину. Чия це була ініціатива?
Це, я думаю, ініціатива безпосередньо президента України і тих людей, які йому порадили. Я вже, напевно, можу сказати, що безпосередньо мені озвучили цю пропозицію з Міністерства закордонних справ. Я, порадившись із дружиною і з моїми колегами, відповів позитивно на цю пропозицію. І буквально наступного дня ми вже розмовляли з президентом України. Розмова була дуже проста і коротка. Він особисто пересвідчився, чи я хочу і готовий зайнятися цією роботою, і окреслив коротко, яку мету необхідно досягнути в цьому напрямку. Єдине, мені інколи трошечки незручно особисто, тому що дехто намагається вже звертатися до мене як до призначеної посла. Я завжди чітко підкреслюю, що поки що не призначений, тому що є певна процедура щодо того, щоб вступити на посаду і почати вже виконувати обов'язки.
Ердоган від-, відіграв ключову роль у звільненні багатьох наших заручників, і цивільних, і військових, і тих же кримських татар. Чи допомагав він звільняти вас особисто?
Допомагав. Допомагав. Я знаю про те, що президент Туреччини щонайменше тричі розмовляв і називав моє прізвище, і не тільки моє, а в розмові з президентом Росії. Наскільки це все вплинуло, мені важко оцінювати, тому що ну, дійсно велика кількість е, суб'єктів, які вирішували це питання. Я вдячний і навіть не збираюся з'ясовувати, хто більше, хто менше і так далі, е, тому що це таке питання, де ти не знаєш, яка конфігурація зусиль спрацює. Іноді суперстатусні, впливові люди в Європі чи в Америці можуть заявляти і щось робити стосовно звільнення наших чи військових, чи цивільних, і це для Росії не буде мати значення. Іноді менші зусилля, але якихось інших людей, чи щось якесь ще.
Співпадіння там інтересів, факторів і так далі можуть спрацювати, і люди, люди опиняться на свободі. Ми маємо просто постійно, ну, як то кажуть, щоб це нікого не образило, натискати на будь-які е, кнопки, смикати за будь-які нитки, але щоб це спрацювало і Росія, ну, прийняла рішення, що звільняють того чи іншого нашого громадянина. Звичайно, я а, навіть думаю, буду мати завдання безпосередньо а, у роботі в Туреччині намагатися залучити Туреччину до звільнення наших громадян. Для мене, як людини, яка має свій досвід ув'язнення в російській в'язниці, звичайно, це має таке особисте забарвлення, і, звичайно, я більше емоційно до цього прив'язаний, і тому буду працювати стовідсотково. Туреччина, як же підкреслив, дуже потрібний нам партнер і сусід і широкий спектр просто питань економічних, культурних, політичних, військових і так далі, які, ну, наша держава вирішує в цій країні і через посередництво цієї країни в інших.
Кримськотатарський лідер Мустафа Джемілєв неодноразово зустрічався з турецьким президентом, і він був долучений до президентської делегації в Саудівську Аравію. Наскільки кримські татари можуть бути містком до мусульманського світу для України за умови, що нам під час війни з Росією треба якомога більше союзників?
Ровно настільки, наскільки сама держава захоче це використати. Зі спілкування з моїми колегами по Меджлісу, національному руху кримських татар, можу сказати, що ми готові бути таким містком. Не всі в Україні готові. Хтось починає бачити якісь химерні загрози. Про турецький сепаратизм, щось там ще і так далі. Ну, ви пам'ятаєте навіть нещодавні абсолютно безпідставні заяви щодо міністра оборони. В той час, коли ми навпаки хочемо досягнути більшої співпраці, ну, будь-які компанії, будь-які установи, державні і недержавні, використати потенціал людей, які мають спільні зв'язки, якісь там знайомства і так далі, це ж найочевидніша річ. І тому, ну, для мене абсолютно це дивно. Хоча я навпаки розумію, що вибір президента щодо моєї кандидатури, він якраз продиктований розумінням того, що це можна використати. Мустафа Джемілєв – відома людина у всьому світі. Це, ну, е- Одна з найшанованіших людей не тільки кримсько-татарському народі, а взагалі для України, для нашого суспільства. І, звичайно, абсолютно доречно, і він, до речі, готовий до цього, використовувати його постать а, задля вирішення різних питань. Наприклад, в багатьох арабських мусульманських країнах, до яких ми сьогодні маємо певні прохання і хочемо налагодити відносини, немає навіть широкого розуміння того, що в Україні є мусульмани. Їх доволі багато, що вони становлять таку відчутну, помітну частину українського суспільства. І тому, звичайно, треба використовувати духовних лідерів. Як от нещодавно була дуже, на мій погляд, корисна поїздка голови Меджлісу, голови е, муфтіяту Криму Айдера Рустемова в Індонезію, в одну із найтаких е, ну, потужних е, мусульманських країн азійського і тихоокеанського такого регіону. І дійсно, ну, наше посольство в цій країні потім дуже позитивно відгукувалось.
Хочу повернутися до теми Ердогана. Тобто ми бачимо, що з одного боку він сильно допомагає Україні з заручниками. Передається певне озброєння, там будуються українські корвети, військові кораблі. З іншого боку, ведеться активна торгівля з Росією. Ердоган тисне руку Путіну, їздить до нього на зустрічі, телефонні дзвінки. І навіть була заява проти ударів вглиб Росії. Як нам з цим працювати?
Це ми маємо розуміти, що такі речі, вони довготривалі. Ти от одразу не переконаєш, тим більше таку країну, як Туреччина, от відмовся від цього, а давай от будеш так думати. Тому що, повторю, у Туреччині своє бачення, своє розуміння. І щоб зробити вибір, наприклад, на нашу користь, вони ж мають розуміти, що від цього вони придбають і як це е, співвідноситься з тим, що вони втратять, наприклад, в безпековому, економічному і будь-якому іншому питанні. Росія ж також, склавши руки, не сидить. Вони дуже сильно працюють як всередині Туреччини, так там навколо Туреччини і так далі, і так далі. Ви правильно перерахували певні наші там точки е, співпраці, але не забуватимемо, що у нас постане питання е, відновлення нашої країни, зруйнованих міст. Туреччина робить це дуже швидко, сильно, організовано, вона вміє це робити. Турецькі компанії, в тому числі будівельні, вони працювали у нас в Україні і до того, і демонстрували свою ефективність. Знову ж таки, нам може щось не подобатися.
Але це не має ставати на заваді тому, щоби постійно продовжувати працювати, переконувати, залучати і так далі. Насправді Туреччина тут абсолютно ні в чому не відрізняється від Польщі, наприклад, від Угорщини, від Словаччини. Ба більше, на тлі стосунок наших сьогоднішніх, чи навпаки заяв Орбана там чи Фіцо, Ердоган навіть привабливіше часто виглядає і так далі. Тому що він виглядає менш залежним, більш самостійним лідером от в цьому трикутнику Україна, сусід і Росія. І мені навіть інколи імпонує, що Ердоган своїми критичними зауваженнями, іноді таким політичним тролінгом європейських лідерів чи країн, чи Сполучених Штатів, він їх трошечки встряхує. Тому що ми не можемо сказати, що європейські країни так роблять все правильно.
Ердоган достатньо чіткий у позиціонуванні Криму як частини України. Він казав, що це вимога міжнародного права. Яку роль Ердоган може відіграти в майбутніх переговорах і статусу по Криму, в безпеці Чорноморського регіону? Я навіть чула від деяких експертів, що саме завдяки тому, що вони в двадцять другому році закрили протоку Босфор для військових російських кораблів, вдалося зупинити наступ на Одесу і вдалося зменшити певну кількість обстрілів України.
Це, до речі, от останній факт, він часто не помічається тут в Україні. Коли кажуть, а що там Туреччина нам зробила. Дійсно, буквально на другий чи на третій день початку повномасштабного вторгнення Туреччина закрила. Хоча Росія мала, в принципі, право як країна Чорного моря проводити свої військові кораблі, але Туреччина це зробила. І це було, ну, для них не дуже добре у стосунках з Росією. І, звичайно, ми розуміємо, що вони мають якось це компенсувати рукопотисканням чи чимось іншим. А це дійсно будь-який експерт вам скаже, зіграло на руку нам. І сьогодні ми, якщо не маємо перевагу на Чорному морі, ну хоча б не поступаємося в Чорному морі класичному військовому флоту Російської Федерації, не маючи класичного флоту у нас. Турція, Туреччина, вони мають амбіцію, певну, щонайменше в найближчому регіоні. Це і Близький Схід, і Чорноморські регіони. Ми не маємо це заперечувати, а навпаки запропонувати їм, як претендентам на лідерство, вирішення деяких питань, які б були на нашу користь. Абсолютно не бачу ніяких проблем. Навпаки, я завжди в спілкуванні з турецькою стороною говорю про те, що Україна для вас найкращий партнер в Чорному морі, тому що найближче десятиліття Україна точно не матиме будь-яких амбіцій протистояти з вами ані в Чорному морі, ані по будь-яких інших питаннях. Ми на даний момент і на найближче десятиліття зацікавлені в нормальних, корисних для обох сторін відносинах по будь-яких сферах, абсолютно. Росія вам такого не запропонує. Росія завжди буде прагнути домінувати.
Очевидно, що вам, як дипломату, доведеться стикатися з такими побутовими історіями. Все одно в Туреччину приїздять дуже багато українських туристів, але там і дуже багато російських туристів, так. Набагато більше, ніж в Європі. І конфліктів ну точно не уникнути. Вони були і раніше. Ви вже уявляли собі якусь стратегію, як з цим можна працювати?
Треба розуміти, що Росія доволі комфортно себе почуває в Туреччині через різні питання. Зокрема, через те, що навіть коли нам щось не подобається, турецька сторона, вона каже, ну ми демократія, поки вони не порушують закон, що ми можемо їм заборонити? В цьому вони трошечки так відстають від рішень по обмеженню там медіа російських, да, чи їх впливу на суспільство від європейських країн і так далі. Але знову ж таки, нам це подобається, але дійсно є свобода слова. І Туреччина це розуміє з одного боку, звичайно, вона розуміє, якщо почне діяти як європейські країни, це буде викликати реакцію Росії. І коли ти про це розмовляєш, то постає інше питання. Чи якась європейська країна сьогодні, особливо з тих, які дуже гостро ставляться до російського впливу на власні території, може виконати посередницькі функції, такі як Туреччина, чи Арабські Емірати, чи Катар? Ні. Тобто за будь-що треба платити певну ціну. Тому, да, нам не подобається, коли Ердоган називає Путіна своїм там братом, другом і так далі, але коли з турками про це розмовляєш, вони кажуть, але через те ми можемо ставити перед Росією питання, які вас цікавлять. Інакше у нас просто не було такої можливості, нас би ніхто навіть не слухав, як не слухають багатьох європейських лідерів.
Пане Наріман, я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Дякую вам.